Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Вітаю всіх і дякую всім, хто допомагає моєму каналу, всі, хто робить замовлення, всі, хто замовляє розклади і також просто так допомагає каналу. І сьогодні у нас прогноз на тиждень, який відбудеться з 7 до 13 квітня 2025 року. Цей прогноз, звичайно, для України і українців, які мешкають на території України. Але ми знаємо, що <clears throat> події в Україні зараз впливають на увесь світ, всю планету. Хоча є зараз така альтернативна <clears throat> істота, яка витворяє Бог зна що, чи, скажімо, казна що. Бо <clears throat> мені здається, що Господь до цього не причетний, а інша сутність. Тобто маленька кубка – це на старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це на ситуаційні і придворні карти, вони показують деякі нюанси і деталі. Тобто дивимося, що чекає на Україну і українців на тижні з 7 до 13 квітня 2025 року. Це фон тижня. І смотримо, дивимось підробиці, деталі. Ну, як завжди в житті, поруч іде і добре, і не дуже. Оця картка, яка каже нам про фон тижня, показує фон тижня, каже про те, що зараз дуже все непрозоро, не є готовими умови для того, щоб щось відбувалося. Бо ви ж бачите, зараз, ну, це ніхто не буде заперечувати, що Сполучені Штати є мировим світовим лідером. І від їхніх дій залежить багато чого на нашій планеті. І коли ця людина, яка зараз керує штатами, і вона сьогодні так, завтра так, щось перегортає, перевертає, якісь штрафи, тарифи, наказ, покарання, потім починає давайте домовлятися, щоб їх зменшити, туди-сюди мотиляє. Ну, які тут можуть бути прогнози, які тут можуть умови, не можуть созріти ще ніяк. І тому це, ну, Я думаю, що всесвіт шокований зараз. Тому нам зараз це здається повним пі-пі-пі-пі-пі, запікаємо це слово. Це виглядає зараз так, як повний капець. Але ми все-таки бачимо, що буде оця картка, дуже часто її називають як суворий, але справедливий суддя. Тобто все вирішиться, все прийде в баланс. Але, ну, якесь щось неприємне все ж таки відбудеться. Бо, ну, якщо ми це робимо розклад для України, то це, скоріш за все, ми будемо обирати якийсь свій шлях, щоб не підкладатися ні під кого, ні прогибатися, не прогинатися. І це буде якийсь особливий свій шлях, тому, ну, нам буде важко. Але не так, не так, так буде здаватися. Але це буде справедливо. І, ну, в нас зараз майже немає виходу. Так, Європа нас підтримує, але ми не знаємо, зараз вона налаштована дуже міцно, але що буде далі, ми поки що не знаємо. І, ну, Всесвіт нам підказує, що тримайтеся свого шляху, не відходьте від своїх ідей, принципів, моралі. Але це не завжди легко. Завжди на цьому шляху, коли ти чесний, порядний, ти щось втрачаєш. Це завжди так. Але, друзі, у нас є добра картка оця, і дуже, що вона добре розділяє. Ну, це зовсім погана картка, одна з самих поганих в колоді, ну це нам буде так здаватися, як я вже казала. І всередині все, ну, насправді буде все добре. Але ми, ну, коли ми до цього дійдемо, ми будемо дуже турбуватися всередині. Тобто, друзі, як завжди, є світло наприкінці тунелю, і ми це бачимо, ми це все знаємо, ми в всьому це впевнені. Питання тільки, скільки часу ще буде йти це випробування. Тому запасаємося силами, витримкою, шукаємо для себе гарні емоції, щоб триматися, щоб підтримувати себе. Гарного тижня! Слава Україні! Слава ЗСУ!